Ти свиняк ловить будеш, Вутька? Гля, їм пофігу, вони вон. Вон вони. Гля, стадо яке. Ха-ха. Утька, тебе випущу, зараз з'їдять же. К херам. Гля, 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 гля. Банда, банда. Бля, хоч би в машину не влупили. Що там, що там? Ні, Вутька, я тебе не пущу. 17 листопада 2023 року. Сьогодні зранку вирішив поїхати в ліс, завершити сезон по грибах. Трохи назбирали білих, трохи маслят. Думаю, та приїду в обід та зажарю картохи з грибами та буду відпочивати. Але бачу, що на вулиці тихо. Думаю, ні, треба їхати в сад, напевно, робити останню обробку в цьому році, бо не було часу. Оце приїхав в сад, бачили на початку відео свині тут. Як ходили, так і ходять. Слава Богу, на ділянку ще не зайшли, але коло неї нормально так накопали. Розкажу, яким контактним препаратом буду зараз оприскувати сад. Буду оприскувати як яблуню, так грушу, так само персик, нектарин і абрикос. Ну і черешню, звісно. Препарат контактний треба дуже гарно, ось молоді дерева, хоч молоді, хоч старі, гарно заливати, щоб повністю покрити розчином дерево. Препарат класний, працює їм вже не один рік, так що зараз не перемикайтесь, побачите. А ось мій помічник летить. Що ти? <laughs> Обробляти садок будемо зараз? Чи не будемо? Зараз я тебе відведу на другу ділянку. Пішли, побігли. Та буду працювати. Бо часу мало, темніє рано. Зараз покажу людям, чим будемо обробляти. Та будемо працювати. Що там? Де кабани? Де кабани? А! Ось так виглядає абрикосовий сад на 17 листопада. Обробляти буду ось таким мотооприскувачем. Він дуже гарно розпилює засіб. Так, ось препарат, ось отак виглядає. Це контактний препарат, це в мене залишок. Я їм в основному користуюсь восени. Десь 50 грамів міряю на 10 літрів води. Ну, 64, трохи більше. Ну нічого, можна трохи більше. Оце об відро, воно таке виходить, як бордоська рідина. Добре розмішую, гарно розчиняється у холодній воді. Гляньте, яке стало. Точно як бордоська рідина.
Називається Blue Bordeaux. Ось отак. Цей препарат в основному йде від грибків, лишайників. Гарно працює, він мені дуже подобається, дуже швидко розчинюється, ну і гарно працює по деревах. Так, друзі, вже практично потемніло. Провів я обробку саду. Це вже остання обробка в цьому році. Проводив препаратом на основі міді, діюча речовина сульфат міді. Гарно цей препарат працює від збудників хвороб, таких як парша, так само бактеріальний опік, бактеріальний рак, плямистість листів. Все, по обробкам все. Тепер з 1 грудня буду проводити нарізку живців. Живці ось гарної якості. Це у нас абрикоска. Так само буду приймати замовлення з 10 грудня і відправляти до 10 лютого. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Звісно, ставте вподобайку за відео, я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного вечора, до побачення.